Якщо у тебе є цей маленький талісман, ти врятований від будь-якого зла. Cornicello – стародавній італійський талісман у вигляді бичачого рогу, який охороняє від заздрощів та дурного ока. Йому вже понад 2000 років, і навіть у вінтажній біжутерії він зберіг свою силу. Колись його носили, щоб захистити душу, сьогодні – щоб нагадати собі про власну силу. У Неаполі вірили, справжній корнічелло має бути вигнутий, гострий і гладенький, як ріг бика або антилопи. Саме така форма ламає негативну енергію. Кажуть, якщо ріжок подарований з добрим серцем, він працює вдвічі сильніше. У ХХ столітті цей символ увійшов у світ вінтажної біжутерії і став не лише амулетом, а й прикрасою зі змістом. Свого часу свої ріжки удачі випускали Сваровські, Гуччі, Роберто Каваллі. А ось цей мініатюрний шарм-підвіска від Моне може стати вашим талісманом.